Вітаю діток і батьків! Ще не так давно все навколо росло, цвіло і зеленіло. А тепер під час прогулянки ми побачили, що приносить осінь. Пригадайте, який колір в природі? Жовтий, правильно, мабуть, місяць тому так і називається. Як, згадайте? Жовтень. Що сталося у жовтні з усіма листочками і станеться на деревах, кущах? Жовкнуть, так? У вересні погода була вереснева, а у жовтні жовтнева. Багато подій відбувається у місяці жовтні. Пограємо в гру, яка називається «Це буває у жовтні». Я буду ставити запитання, а ви намагайтесь відповісти, побудувати речення. Коли птахи відлітають у вирій? Приклад. Птахи відлітають у вирій у жовтні. Коли дерева стоять у золотому вбранні? Дерева у золотому вбранні стоять у жовтні. Коли ранкові тумани змінюються приморозками? Спробуйте самі, самі сформувати речення. Коли йдуть часті осінні дощі? Часті осінні дощі йдуть у жовтні. Ще гра, що спочатку, а що потім. Листочки були зеленими, листочки пожовтіли. Спочатку листочки були зеленими, а потім пожовтіли. Листя почало опадати, листя змінило колір. Спочатку листя змінило колір, а потім почало опадати. Почались дощі, з'явились калюжі. Спочатку почались дощі, потім калюжі. Місяць жовтень нудьгував, в гості дощик він позвав. Дощ пролився сильний дуже, скрізь з'явилися калюжі. Обережні будьте, діти, щоб в калюжку не вступити. І остання на сьогодні гра «Повтори жовте слово». Я буду казати слово, ви уважно слухати, чітко та виразно повторювати тільки ті слова, що означають предмети, істоти, які можуть бути жовтого кольору. Починаємо. Лимон, Ялинка, жабка, кульбабка, гарбуз, ворона. Молодці! Дякую за увагу. Будьте уважні і на все добре.